Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як викликати фізичне явище. Ну, дивіться, наприклад, якщо ви хочете зробити таке, ви, наприклад, берете там, кидаєте, ви хочете перевірити, що швидше впаде. Там, звичайно, тенісна кулька або впаде, що швидкіше впаде, звичайна тенісна кулька чи в баскетбольний м'яч? Ну, відповідь дуже легка. Це, звичайно, що тенісна кулька впаде швидкіше, тому що вона легше. От, і що буде, якщо, наприклад, уявимо, давайте так, зараз таке завдання. Уявіть собі там фізиками, наприклад, ви берете кулі, звичайну тенісну кульку і футбольний чи баскетбольний м'яч. Спочатку і кидаєте їх одночасно. Спочатку кидайте тенісну кульку і потім футбольний м'яч. Дивитеся, що швидкіше впаде на землю. От, ну, звичайно, впаде швидкіше в тенісний м'ячик, тому що він легший. От, друзі, ви можете подумати, звідки ж я це знаю? Я знаю це, тому що я ж вже вивчаю фізику. От, тому, якщо вас питають, наприклад, як зробити цікавий фізичне явище, як зробити, ви говорите йому: просто візьми там тенісний м'ячик і баскетбольний або футбольний м'яч. І киньте спочатку тенісний м'ячик, а потім баскетбольний. От, і перевірте, що швидкіше впаде.